Безкоштовне харчування усіх учнів. Вітаю, дорогі глядачі! Це канал Гарних новин. Я, Олександр Дубровський, вам розповідаю. Тож, президент України Володимир Зеленський доручив міністрам розробити концепцію безкоштовного харчування усіх учнів в школах, тобто в навчальних закладах.
Цього року ми запровадили для всіх наших українських діточок з 1 по 4 клас школи безкоштовне харчування. Я доручив уряду забезпечити в наступному році безкоштовне харчування для всіх наших українських школярів. Це важливо, важливо зробити.
Дану новину він розповів на форумі, коли виступав перед Верховною Радою, коли представляв свій план стійкості. Тобто це входить один з пунктів плану стійкості. Нагадаю, що минулого року було представлено безкоштовне харчування дітей молодших класів. Тобто з 1 по 4 клас включно діти вже харчуються за рахунок держави. Тобто держава забезпечує таких дітей. У мене дитина ходить в другий клас і то дійсно працює, можу вас запевнити. З наступного ж року, або, можливо, навіть після нового року, це вже як зреагує уряд, як швидко знайде гроші, як швидко втілить цю програму, буде безкоштовне харчування для усіх діток цілком. І ті батьки, які в батьківських комітетах, які займаються збором коштів на оці всі харчування, розуміють, наскільки то не так важливо в плані грошей, а в плані організації цього всього процесу. Тобто сам процес, щоб організувати харчування такої великої кількості дітей по групам, вкрай важкий для батьків, які в тому зараз приймають участь. Тоді ж то стане набагато простіше, тому що весь організований процес буде подаватись державою, який просто потрібно буде виконувати. Ну і для тих, кого не було змоги то за то платити, так, то тепер дітки будуть харчуватись безкоштовно. Ще дуже багато цікавих деталей президент України розповів цьому плану стійкості, що стосується і забезпечення, і армії, і перемоги, і соціальних стандартів. Тому, кому цікаво, залишаю повне посилання на там більше ніж годинне відео, да, його виступу в описі під відео. Переходьте, дивіться, якщо вам то цікаво, а я буду розповідати найголовніші моменти. Я маю на увазі гарні моменти, так, тому що у нас гарні новини, тому розбираємося.